Як всім відомо, з приходом весни природа, як і ігрова індустрія, починає потихеньку прокидатися від зимової сплячки. Ось і ми вирішили наслідувати їхньому прикладу та порадувати всіх наших Open Bro черговим випуском нашого дайджесту. Не зволікаючи, поїхали! Heavy Rain and Beyond Two Souls Collection. Першою краплею березневої зливи релізів стане довгоочікуване перевидання однієї з найкращих ігор минулого покоління консолей Heavy Rain. Вже звиклі хай-рес текстури та шістдесят кадрів за секунду знову дозволять геймерам насолодитись детективним трилером від Девіда Кейджа. Mortal Kombat ікс ел. В той же день брати Ворнери порадують всіх власників консолей від Sony та Microsoft перевиданням минулорічного Mortal Kombat. ікс ел Edition десятої частини «Вирви кишку кривавого файтингу» міститиме у собі як саму гру, так і всі існуючі доповнення, нових персонажів та цілий гардероб різноманітного мотлоху для них. The Division. Як краще всього провести Міжнародний день жінок? Звичайно ж, відвідати засніжений та напівзруйнований Нью-Йорк в компанії дами свого серця. А новий ем ем о-шутер від Ubisoft вам у цьому допоможе. Холод. Ще одним непоганим варіантом для подарунку на восьме березня може стати не менш прохолодний і похмурий хорор з відповідною назвою «Холод», присвячений загадковій загибелі альпіністів на перевалі Дятлова. Пе ка-версія вже встигла зарелізитись та отримати непогані оцінки. Тепер же спробувати розгадати цю таємницю зможуть і власники PlayStation чотири. Тож беріть свою жінку, накривайте ковдрою і падайте перед плазмою. Hitman. Повернення кіллера з штрих-кодом на лисому бубні віддані фанати чекали досить давно. одинадцятого березня старий добрий сорок сьомий знову одягне свою червону краватку і відправиться наводити порядок. Оскільки розробники вирішили звернутися до епізодичної моделі розповсюдження, стартовий комплект Hitman міститиме тільки епілог і першу місію в Парижі. Решта завдань обіцяють підвести трохи пізніше.
E A Sports U F C два. Кілька років тому портфоліо спортивного підрозділу E A поповнилось досить непоганим симулятором змішаних бойових U F C. Тепер же автори наших улюблених спортсімів вирішили закріпити успіх, а заодно порадувати всіх віртуальних бійців релізом другої частини. Need for Speed. Як слід відтестувавши новий Need for Speed на консольних гравцях, E A нарешті вирішила випустити переосмислення свого гоночного бренду і на персональних комп'ютерах. З першого ж дня пекарі отримують купу різноманітних доповнень, автомобілів, режимів і, звичайно ж, старих добрих ерондондонів. Adrift. Ну а закінчить ігровий березень один з найочікуваніших проєктів для шоломів віртуальної реальності, просто неймовірно красива гра Adrift. Непривітний і жорстокий космос, самотній астронавт, життя якого залежить тільки від вас, і абсолютно унікальний ігровий досвід. Ось такі сюрпризи підготував для гравців перший місяць весни. Довгоочікувані хіти та трипл ей блокбастери скоро повернуться до нашого життя. Ну а поки ми звернемося до нашої традиції та побажаємо вам обрати тільки найкраще і частіше зазирати на вогник OpenGamer крапка com крапка ua.